Є подарунок для тебе.
Пластилін.
Пластилінчик, дивись, який прикольний. Монстрик, бачиш, LOVIN. Так, будемо зараз щось. О, тут скатика робили, бачиш ззаду?
Угу.
Ми теж колись такого скатика робили. Дивись, мама тобі купила шістнадцять стіків.
Тільки, тільки вони роблять і це інший.
Угу.
Там, там всередині, напевно, є інструкція.
Так, є інструкції, можна по тій інструкції робити всяких монстриків. Бачиш, он кольори. Є і рожевий, так як ти хотіла.
Там є різні.
Так? Що, будемо робити щось? Йдемо ліпити. Відкривай, роби розпаковочку. Так, нашого крісла для годування вже немає.
Де?
Все. Ми тепер всі сидимо рівноцінно за столиком. Що вони? Не хочуть відкриватися?
Ну.
Давай я тобі допоможу.
Е?
Чик. Ой, тато так допоміг, що воно аж трісло. Все. <laughs> Відкриваємо.
Оп.
Там просто був якийсь скотч, так розумію, заклеєно.
Ой, там якась пачка. О!
Ого! Скільки кольорів! Я, напевно, буду робити такого монстрика.
Тут, тут кульок якийсь.
Кульочок. Класно?
А, то кульок, щоб зберігати щось.
Та, зберігати. Тут там у нас...
О, дивися, тут ціла інструкція. Тут можна зробити скатика, восьминога
Ану, покажи. Скатика. Якогось монстрика такого. І це хто в нас такий? І крабіка.
і крабіка, а з другої квіточку.
А з іншої сторони у нас квітка. Це хто?
Фламінго.
Фламінго.
Киця з крилом.
Якась Hello Kitty і сонечко.
Ні, і сон.
Кого будемо ліпити?
Давай ми будемо ліпити все, що ми хочемо.
Дивись, а в мене є ще стікери. Бачиш, тут всякі єдинорожки є, монстрики. Це наклеєчки.
О, це той, що є дінрор.
Так, і картонка.
Е, чуєш? Це то, що є монстрики це.
Що? Угу. Зараз щось зліпимо, тут кольори взагалі якісь прикольні.
О, дивись, тут є дінрожок.
Є єдинорожок твій. Ти можеш зліпити єдинорожка?
Я...
Улюбленця Кароліна хоче зробити з пластиліну.
Мені знадобиться оці от кольори.
Оці. Добре.
Зараз трошки мені.
А ти будеш по інструкції робити?
Ні, я буду.
Можна було зробити ось такого прикольного котика. Він мені сподобався. Не хочеш?
М-м, я хочу саме.
Для цього мені потрібен фіолетовий. Білий ти забрала, та? Ага, якщо Кароліна забрала білий.
Ну добре, на біле.
Ні, та ти тримай, я можу зробити фіолетовий і зробити якісь такі крижуню і крила жовті. Отак можу зробити. А, і тут ще треба буде сердечко. Сердечко треба ось такий колір. Мені аж чотири кольори треба сюди.
А на що ти забрав рожевий?
А тобі такий рожевий треба? Тоді давай я сердечко зроблю ось таке. Добре? Чи це теж рожевий?
Угу. Тож рожевий, але він мені не потрібен.
Угу. Мені ще оцей сподобався. От, монстрик такий зелененький.
Прикольний.
О, я сама відкрила пластилін.
Молодець, ти вже доросла.
Навіть не замазала кульок.
Нічого собі, оце в тебе так получилося, бо переважно тут лишаються кусочки.
Тут треба просто тримати, помаленьку витягувати пластилін.
Та, і так акуратно.
Угу.
Ясно.
І навіть сама змогла відкрити.
Нічого собі. Так, я вибрав, напевно, саме найтяжче, правда?
Ага.
Саме тяжче буду робити. Ти могла би і сонечко зробити, якщо хочеш, чи ти будеш робити єдинорожка. Єдинорожка буде дуже тяжко робити. Тут є крабік, можна крабіка зробити, або такого монстра. І можеш зробити такого от круглого монстрика. Хочеш? Це з двома очками, а можу з...
А в мене нема зеленого.
А вон тут лежать, бач?
У мене є чорний, оранжевий і білий.
Можеш зробити Майка Вазовського з одним оком.
Але мені треба зелений.
Бо я не знаю, чи в мене вийде киця. Киця-миця. А, тут ще чорний треба. Бач, киці-миці треба чорний ще колір. А чорний є в Каролінки, але його небагато тут треба.
Але тато тобі дав кульки.
Угу, добре.
І усика.
І вусика, бач, вусика, ротик, очки треба. І все. Ну, окей, будемо робити котика.
Тобі трошки віддам чорного кольору.
Добре, дякую. Зараз попробую це зробити. Побачимо, як вийде. Каролінка мені допоможе, правда?
Ага.
Вона вон вусика катає. Вусика, очки. Дякую. Детальки під'їжджають. А Каролінка хоче мені приклеїти якогось... Ух ти, в мене бегемотик!
Угу.
Вау, я якраз про такого мріяв бегемотика. Клас. Так, у нас тут вже робота розпочалася.
А я мріяла про такого єнотика.
Каролінка причепила собі єнотика. Тоже класний. А єдинорожка кому?
А, ту.
Єдинорожка не рухати, так?
Та котика і єдинорожка не рухати, бо вони будуть останні.
<laughs> Добре. Угу. Останній буде. Так, голова котика починає це зліплюватися. Ну, чесно кажучи, тяжкувато, але зараз побачимо, що в нас з того вийде.
Я тобі дала такі детальки очка.
Добре, дякую. Я зараз їх постараюся використати. Тут просто того пластиліну не так багато. Він намальований ніби тут великий, а так вийде як міні-іграшка. Каролінка щось тут збудувала. Це хто це є? Це що, планктон чорний з Губка Боба, чи ні?
Ні, це, це ж косоніжка в неї.
Чи це павук? А, сороканіжка.
Тут оце його тут е, хвостик, а оце його лапки.
Ясно, Кароліна склеїла таку сороканіжку. Так, в мене помаленьку той кицюн вимальовується. Ось такий от, як тобі?
Класний.
Єдине, не залишилося зробити ще йому ті крила. Ой, я тут примостив йому чорний хвостик, щоб він не падав. Тримає сердечко.
А то мав бути отакий, Хвостик.
Ну, я зробив трошки інакший. Якщо на бік зараз поставлю, він буде падати на іншу сторону. Зараз тільки крила ще зроблю, такі от морквяні. І все. І в нас киця буде готова. Так, от хвостик, крила. Коротше, крила вийшли якісь, ну, такі. Отак от киця виглядає.
М.
Добре?
Клас.
Так, я її поставлю. Я надіюсь, вона засохне і буде в тебе така нова іграшка. А Кароліна робить всяких жуків. А то тепер хто? Білий?
Да.
Патрік? Виглядає як зірка морська.
Угу.
<laughs>
Тепер зліпи фламінго.
Кого? Фламінго? Давай, може, сонечко зліпимо?
Ні, от фламінго.
А що тут ще є таке?
О, дивись, краще зліпи.
Що? Кого?
Ой, тут теж краби.
Крабик, крабик.
Давай цього монстра.
О, то ти вибираєш саме тяжке завжди для мене.
Або скатик.
М-м- Ну, скатика ми вже робили, здається. Хоч ще скатика?
Так.
Ні, ну давай тоді фламінго, окей. Фламінго так фламінго. І от моє фламінго. <laughs> Не знаю, він похожий на якогось грифона. Тобі як?
Ну, класний. Ні.
Кароліні все подобається. Точно класний? А добре, з п'яти наскільки він класний?
На сто мільйонів.
Ого, на сто мільйонів. Добре. Я біля того котика кладу ще той фламінго.
Чуєш, а ти йому ж треба, по-моєму, що такі рисочки зробити на крило.
Рисочки? Ну, то домалюєш потім ті рисочки. А, тут на крилах, та.
А дивись, який в мене колір я змішала.
Що ще зробити? Ой, то ти вже змішала, то вже морква в тебе получилася.
Як... А який ти, а який ти, а який тобі подобається?
Ти змішала оранжевий з білим, щоб в тебе таке. Мені подобається... Е, можна я оцей собі відкрию, розовий?
Та треба сказати, який подобається, який я змішала.
Чорний змішала з білим, сірий вийшов, а тут змішала білий з оранжевим, вийшов такий. Мені сподобався оцей буряк.
Світлий. Ні, це мій рожевий.
<laughs> Ну, окей, тоді я цей заберу собі, фіолетовий. Добре? <laughs> Все, Кароліна ніякі не віддає. Можна тільки їй зліпити якусь іграшку. Так, Кароліна дозволила взяти ще зелений колір, а тепер вона вже змішала всі докупи, вийшов, відгадайте, який?
Ну,
Правильно.
Сіро-буро-малиновий.
Ко- коричневий.
какашку.
Кароліна каже какашковий. <laughs> Так, а я зробив от Майка Вазовського. Не знаю, чи він похожий на Майка Вазовського, чи ні.
Ну так.
Ну, монстрик. Так, з корпорації монстрів.
Він такий страшний.
Та, ну то що я зробив гарного чи страшного?
Страшного дуже.
Ай, ну треба тоді зробити якогось веселого.
Так, зараз що, прийдеться переробляти. У мене не получився оцей смішний, зато получився Майк Вазовський. Я можу і цього зліпити, тут ще є один зелений.
Ну добре, але зуби були кольоровими.
Кольоровими зуби? А, ти хочеш, типу, так як на картинці. Добре. Так, тепер треба зробити Майку Вазовського брата, але тепер щоб він був смішний.
Майк Вазовський, вот, страшний.
Ну що, момент істини. Тато зліпив монстрика для Майка Вазовського брата. Та? Він веселий получився чи ні?
Mm, так.
Ну це от цей страшний Майк Вазовський, та ти кажеш?
Ага.
А оце <laughs> похожий чи ні?
Ну, похожий трошки на
Він з сердечком є, але знаєш, такого він більше похожий мені <laughs> не на монстрика, а на амнямчика.
кого? Чуєш, то треба мало бути, ти мав брати оцей кольор.
<laughs> Правда? Чорний? Black?
Ага. Угу. А не, а не оцей.
А, це мав бути Black Edition. Ну добре. А, я взяв сірий. А, очі, бачите, сіренькі. А може в нього сірі очі? Я йому можу поміняти на твої, на голубенькі.
Як то?
<laughs> Ну так, сірі заберу, голубенькі поставлю. Кароліна вже розпаковує ті пачки, пачка за пачкою, та то зараз вже закінчиться. Придеться йти за новою пачкою.
А це, за перепрошую, що за інвалід?
Та як? Ну то то фламінго був.
А чого він без ніг?
Та йому не треба ніг, дивися.
Та як не треба?
Ну а як? Он, он, дивися, он, нема ніг.
Зроби йому довгі ноги. Ні, зроби ноги.
Ні, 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 мама буде доліплювати ноги.
Я дуже люблю фламінго.
Все, то я тобі зліпив, а, але він сидить зараз, е, щось робить.
Він весь
Тому ніг нема. Що він робить, Кароліна?
Він, він робить уроки.
О, він робить уроки, а не так, як всі подумали, що він щось там робить інакше. Все, на тобі всіх тих монстрів.
Ой, я знову відкрила сама.
Монстр Хай. Джинько, бінько, джинько, бінько.
Кай, мабе.
Все, можна робити вже каву. Ну, робиш каву.
А я кататися?
А ти будеш пити чай, мама вже доїла, поки ми зліпили тих всіх монстрів, і Кароліна захотіла кататися.
А сюрприз?
<laughs> Ого, та, буде ще сюрприз. Йдемо кататися, бо я зарядив електрокар.
О, я хочу електрокар.
Ну, а Кароліна каже, Леокарт! <laughs> Електрокар заряджався буквально, ну, дві чи три години до повної зарядки.
Треба всі. Я.
Все. Але знов повечоріло, нічка, зато хоч сніг зійшов, і тепер можна по тій сухій трасі у нас подвір'ї ганяти по повній.
Я. Я. Дивися.
Коротше, побіг я робити каву, Наталя не хоче, і будемо вибігати на вулицю. Ну то Наталя тільки хоче пити каву, а робити ні. Будеш мені допомагати каву робити?
Я. Ня.
І ти теж ні?
Тато.
Ох, нічого собі. Хто їв такого кольорового вареника? М?
Ніхто не їв такого кольорового вареника. Каролінка зробила.
Почекай трошки, почекай, почекай.
Ох, в тебе ще більше монстриків тепер появилося. Їх можна виставити туди в замочок. Все. Можеш тут побавитись.
О, це я зробила вигляді, що з- хтось вкусив вареника.
Та? О, це, це ж як Apple, знаєте, <laughs> тільки вареник відкушений. Ай, вареник. <laughs> Так, я йду робити каву. Ти будеш чайочок, Каролінка?
Так.
Добре. Який? Червоний, жовтий, зелений?
Та я йду вже кататись.
Ага, кататися на електрокарт цей.
Така.
Але так сподобався їй електрокарт. Зараз будеш гоцати. Клас. Я думаю, що і мама ще поїздить на цей раз, бо вона їздить, просто на відео стидається. <laughs> Але мамі подобається. Тут на автоматі завівся і поїхав.
Буль, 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 буль.
О, включивши мигалки, там сирена є і можна їздити. Виїхали ми на вулицю. Трошки, от бачите, ще, ще не все розтопилося. Добре ж, хоч сьогодні снігу немає. Трохи удосконалив той картинг. Ще вчепив червоне світло ззаду. Тепер взагалі суперське, можна їздити і не боятися. Є в нас маячки, що спереду, що ліхтар ззаду. Так, зараз буде crush test.
Та то на колінка ти не сядеш, ну що?
Добре, нажимай отут або.
<laughs> Наталя спробує.
Боже, то тут я щось не можу.
Ну от Кароліна тобі інструкцію провела, давай газуй. О, витримує, дивися, мамо.
Дивись, мама, я тобі дещо покажу.
Все, тепер можеш Кароліну возити так в садочок. <laughs>
Отут, отут музика, тут додати музики, тут ну, підняти до музики, а тут пі- пікати.
Відняти музики. Пікати, так.
Добре.
Все, газуй. Весь маму мотор той один тягне, як має бути. Будемо чекати тут. А, наїздить.
Та кермо! Розвертай!
Все, розвернула.
Зараз це тут во! Розвертай кермо!
Там обережно, Кароліна, так не пхай маму. Ні, так сильно ні. Добре, що я маю пультик. От, все. Хто не розуміє, я нажимаю на стоп і все. Дальше не поїдете. Все, все. Я зупинив.
Ей, нашу.
Як тобі сподобалося?
Та, зроби назад.
<laughs> Добре, все, можеш їхати.
Дай! Дай сюди!
Що?
М!
Так, Леокарт втік. Доганяй, Леокарт! Тікає! <laughs> Стоп! Ну все, давай. Газуй ще покатайся, поки акумулятор їде. Мама поїздила, акумулятор скоріше сідає на морозі, і коли вага важча. А Кароліна хай ще покатається, поки є зарядка.